Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Піст сьогодні маємо. Не забуваємо, що маємо піст. Марія дуже часто говорить: обновіть піст, оновіть піст. Хто перестав постити, оновіть. Це не іграшки, не забавки, а конкретна практика, яка розвиває тебе. Хочеш розвиватися в християнстві, то піст – це найкраща практична дія для цього розвитку. Тому в пості можна багато чого побачити, дослідити і пізнати. Пізнати себе, пізнати свій голод, <laughs> ну і побачити свою силу, витривалість і здатність буквально. Тому важливо постити. Сьогодні візьмемо 25 травня 2016 рік. Дорогі діти, моя присутність є даром від Бога для всіх вас та заохоченням до навернення. Сатана сильний і хоче у ваші серця та думки внести безлад та неспокій. Тому ви, дітоньки, моліться, аби Дух Святий провадив вас правдивою дорогою радості і миру. Я з вами і заступаюся перед моїм сином за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, скільки багато разів Марія каже про радість. Каже, радість, дорога радості, життя радості і в мирі. А чомусь бачимо, що не так є. Не так є <laughs> в когось. Ну, в когось вже є, а в когось нема. Але в більшості ми бачимо не радість, а смуток, не мир, а не спокій. Власне, а чому? Бо сатана сильний. Каже, сатана сильний і хоче у твоє серце та думки внести безлад та неспокій. Бачите, не кудись там внести, а в твої думки, в твоє серце. Бо коли в тебе в серці неспокій, коли в тебе в серці, в думках безлад, в серці неспокій, то які б не були ну, тобто навколишнє середовище, там, скажімо, зараз в Україні війна, тут в Меджугор'ї нема війни, але які б не були ці, як би сказати, фактори зовнішні, ти будеш в неспокої і будеш в безладі. Тобто думки будуть в безладі. І це, направду, праця сатани. І Марія хоче звільнити з цього. Каже, проси Духа Святого, аби провадив тебе правдивою дорогою радості і миру. Правдива дорога радості і миру. Неймовірно, як можна легко розпізнати, де хто рухається в християнстві, хто розвивається, хто живе посланням, той живе, йде дорогою радості і миру. І коли весь світ валиться, ти радієш не з того, що світ валиться, а радієш від того, що Дух Святий провадить тебе правдивою дорогою. А коли ти на правдивій дорозі, то всі ці думки, неспокій, немир, безлад, все відходить, все відходить. І Марія дуже чітко каже сьогодні, як треба жити, як треба радіти. Знаєте, вчора таки був на такому на вечері, там і хтось був з Лівану, хтось з Іспанії. Ну, тут в Меджугорі це нормальне явище, коли тебе запросили на вечерю, і ти сидиш там, там італійці, там іспанці, там іще хтось, ліванці, і ти, ну, якось пробуєш з ними розмовляти. І одна жінка там була, питала таке дивне питання, чому Марія так багато раз повторює? Ну, повторює в своїх посланнях. Ну, очевидно, хотіла сказати, тому що ти не живеш ними. <laughs> Тому Марія повторює. А з другої сторони, а де Марія повторює? Ну, не так часто вона повторює. Деякі істини, такі як мир, радість, повторює, такі як піст. Але це як камінь, наріжний камінь, як камінь, об який ти розіб'єшся, або цей камінь стане в тебе дійсно на першому місці. Як Ісус Христос сказав, я камінь. І я можу, або можна об мене спіткнутися, зламатися, або я впаду на когось, також роздавлю. Так само і ці послання. Вони повторюються, коли ти не живеш цим. Коли ти не постиш, то тебе як, ну, спотикаєшся об цей камінь, типу, ну, піст на хлібі і воді, а коли ти постиш, наприклад, то для тебе це наріжний камінь, бо ти так живеш. І тому Марія так часто повторює, щоб цей камінь був дійсно близько тебе, щоб не забувати, що є піст, що є життя в Бозі, в Духу Святому, що таке дорога правдива в радості і мирі, не в сльозах і соплях, не в безладі думок, не в стресах, не в турботах цього світу, а дійсно в радості і мирі. Неймовірно, неймовірно, як нам далеко до цього життя. Як нам Марія хоче підказати, вона каже: моя присутність є даром від Бога для тебе та заохоченням до навернення. Моя, каже Марія, присутність є даром від Бога для тебе, для мене сьогодні, для тебе також сьогодні, є даром та заохоченням до навернення. Встань на шлях навернення. Сатана сильний, це Марія застережує, сатана сильний і хоче у твоє серце та думки внести безлад та неспокій. Хоче, кожен день знаходить способи. Через TikTok, Instagram, YouTube, телевізор, через всі мас-медіа, які існують, хоче внести безлад та неспокій в твої думки, в твоє серце, щоб ти не мав часу на радість, щоб ти не мав часу буквально на життя, переживав, піклувався, не вірив в завтрашній день, не вірив взагалі ні в що. І тільки в одні турботи, тільки в одні прокляття, тільки в те, що будеш бідний, нещасний, голодний завтра, і ніхто тобі нічим не допоможе. Це сатана. Це сатана працює, який хоче тебе, життя твоє знівечити, щоб ти його прожив як хробак, і потім ще і в пекло попав. Взагалі, ну, якось так. І сатана над цим працює, щоб ти тут був нещасливий, і потім був нещасливий, і звик бути нещасливим. А Марія каже: тому, дитинко, молись, аби Дух Святий провадив тебе правдивою дорогою радості та й миру. Я з тобою і заступайся перед моїм сином за тебе. Тож сьогодні практика, піст на хлібі і воді. Не забуваємо про це. Відновлюємо. Хто вже забув, то відновлюємось, відновлюємось. Стараємось в сім'ї це зробити. Тобто заохотити свою дружину, свого чоловіка. Збільшуємо, розширюємо цей якби піст. І сьогодні просимо Духа Святого, Духа Святого, щоб провадив нас правдивою дорогою радості і миру. Будьте благословені. Мир, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.